Червона сукня. Розміри тридцять шість і тридцять вісім. Це Туреччина по сукні. А куртка, яка уїхала, двадцять нуль нуль її вартість. Повне відео ефіру ми збережемо на сторінці Інстаграм, можна буде переглянути, але під час ефіру ті речі, яких мало, останні розміри, звичайно, що ви маєте змогу придбати, ті, хто ходять на ефірчику, дівчат. Ну і заодно, знаєте, щось запитати, уточнити в коментарях. Тому запрошуємо на ефір, а хто в перегляді дивиться, то, будь ласка, робіть скрін, замовляйте в Інстаграм. Уточнюйте, якщо ці речі не забрали, купуйте.
Ось така моделька, вона на більш менші заміри буде. Код товару п'ятнадцять два нуль.
Зв'язатись. А ось вгорі написано замовлення, дві крапочки, і куди нам писати, як називається наша сторіночка, будь ласка.
Вона йде на менші заміри, і ось так вона виглядає. Бачите, я вдягаю L, X L, а є ще два ікс ель.
Оці шубки. Оця сама модель, що на ділі, Алочка, ця буде на сто двадцять.
Це просили маленькі заміри показати. Я показую зараз маленькі.
Дільчка, зараз маленька, дівчатки.
На великі заміри сьогодні дуже багато всього показали. Ось така моделька, вона більш...
Попередня максимальні там були сто двадцять, ми озвучували бусинки.
Це маленькі заміри.
На ділі тридцять восьмий розмір сукні.
І ось така моделька, така коричнева, суперова, лазером зроблено малюнок, візерунок.
Шуба на менші об'ємчики. От почуйте зараз.
Суперова модель.
один п'ять нуль нуль, хто собі, хто ма-, хто такий, да, маленьких замірів, або хто донечці, можливо, обирає, чи також хрещениці. Будь ласочка, подивіться на цю модель, вона також на дубляже, вона вартує один п'ять нуль нуль її вартість. один п'ять нуль нуль. Анечка, один п'ять нуль нуль. Яке тут огешка?
Маленькі ески, емки. Працювати свої весь.
Угу. У ділі груди дев'яносто п'ять, стегно сто п'ять, ось так на ній ця модельчка виглядає.
Вона є в чотирьох кольорах, в наявності чотири кольори.
Дуже гарна модель. Ось так кольори і на ділі чорний, е, четвертий, будь ласочка. Вона на дубляже, вартість один п'ять нуль нуль. Крута, класна, базова така модель, можна під святковий образ створити, можна на кожен день ходити. І вона, до речі, з каптуром. Каптур великий, ефектний, коли його вдягаєш, дійсно красиво. От прям він так в тему. Тому, будь ласочка, дуже охайний рукавчик і металева фурнітура.
Є чорний,
Є дві кишені.
є ось такий дуже гарний окрас, суперовий такий.
Робіть скрін. Вартість один п'ять нуль нуль.
Дуже, дуже гарно зроблена модель. Ось так.
Робіть скріни, пишіть, забирайте, будь ласочка, тому що кількість дуже швидко закінчується. За такою ціною можна взяти і на опт, і в розницю, тому, будь ласка, замовляйте. Дуже крута пропозиція. Чи можна їх прати в машинці?
тисяча п'ятсот.
Таке питання.
Не зволікайте. Не знаю, що така. В мене такої шубки немає. Я
Весь одяг у вас суперовий, пише Галіночка. Дякуємо, це правда, дівчата.
все, на сьогодні все. Ми те, що сьогодні
Шубка на який ОГ? На ес ем та моделька. Там свої ОГ перестрахуйтесь, напишіть в інстаграмчику Б.
планували.
Будь ласочка.
І ще на цю дублянку зробили ми акцію вісімсот гривень, чорна з сірим. Вона є S, M, L, X L і два ікс ель. S, M, L, X L і два ікс ель. Код товару, шок товару. вісім нуль нуль, тобто сімсот, не зволікайте. S, M, L, X L і два ікс ель.
Робіть скріни, будь ласка, і пишіть нам також в інстаграмчик. Сукня на ділі один п'ять нуль нуль, тридцять шість, тридцять вісім. Робіть скрін свої груди, стегна нам в Дірект.
Все чекай, що сьогодні планували, але не все показали.
Дублянка Демі.
Дуже багато показали, ще приготували постільної білизни, але, але по часу не встигли.
Дублянка десь сімдесят сімдесят сім по довжині.
Тому не зволікайте, наступний прямий ефір ви, да, будемо намагатись показати швидше постільну білизну.
Повне відео в інстаграм.
Ось так.
Куртку Діля вдягала, передивіться ефір, зараз він буде в інстаграм.
Ну що, протягом трьох робочих днів у нас відправочки. Відправочки пройдуть тільки новою поштою. У нас немає предоплати, у нас немає накладеного платежа, працюємо так. Ось так. Хочу сказати, хто за посилочки, будь ласка, хто місцевий, не має часу, напишіть поштомат, відправимо на поштомат. Забираємо на другий день після шістнадцятої години. І все. Дякую вам, що були з нами. З вами була ваша родина магазину «EGOIST». Дякую.